Сьогодні слово «нуль» стало для нас більш актуальним та зрозумілим. Тільки з війною ми змогли побачити, що таке бути на нулі. І у Бога також є люди, які завжди перебувають на нулі. Подібно до того, як наші погляди прикуті до найгарячіших точок – Маріуполь, Бахмут, Запорізький напрям, так само ми повинні бачити героїв віри, які дивляться в саме серце пекла, дивляться в очі ворога, борються віч-навіч із сатаною і перемагають його. Отже, перше, що ми маємо знати, бути на нулі – це знаходитись в епіцентрі Божої волі, це апостольсько-пророчий дар. Перевірте, чи є ви частиною церкви, яка здобуває перемоги в битвах на передовій. Адже для порятунку вам потрібна церква, яка перебуває на самому нулі. Як писав апостол Павло, до того ж, я намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі. Я намагався виконати те, про що йдеться у Писанні. Ті, кому не сповіщено про нього, побачать, і ті, які не почули, зрозуміють. Ми, Церква Слово Боже, будуємо храм Божий із живого каміння з нуля, піднімаючи церкву за церквою, рухаючись із міста до міста. Ми не сфокусовані тільки на урочистих недільних зібраннях, але щодня ми проводимо служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимося в Бога, молимося, вивчаємо початки вчення Христового, перебуваємо в спілкуванні і відкриваємо церкви до краю землі. Це і є стандарт Першоапостольської церкви, це і є бути на нулі. Ви бачите на наших каналах безліч пісень, проповідей, повні зали та урочисті зібрання. Але понад п'ятсот днів ми плачемо. Одеса під обстрілами, урочисті зібрання припинені. І крізь біль ми продовжуємо зрушувати межі пекла, як і сказав Господь, благовістимо убогим, зцілюємо розбитих серцем, говоримо полоненим про визволення, сліпим проповідуємо прозріння і пригноблених відпускаємо на волю. Як і сказано у книзі псалмів, біля рік Вавилонських ми сиділи і плакали там, коли згадували Сіон. Посеред нього, на вербах, ми повісили наші гусла. Буде час зібрань, пісень і радості, як і сказав Бог через пророка Софонію. Тих, що сумують за святами, я позбираю.
А зараз нам треба перемогти. Ми розуміємо це і ні на що не відволікаємось. Ми не воюємо один з одним, але зосереджені на поразці головного ворога – диявола, відбираючи у нього душі для Ісуса Христа. І ви можете стати частиною родини Божої, взяти той самий вінець, те саме помазання. Це те, що Бог пропонує вам просто зараз. Як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Друге. Чи сфокусовані ви на найголовнішому служінні? Адже в християнстві існує безліч течій – вигнання диявола, служіння зцілення, хвали та прославлення, пророцтва, успіху, гуманітарної допомоги та багато іншого. Ці категорії людей дуже звеличені. Але є ті, хто віддають свої життя, будують церкви з нуля, борючись за кожну душу та віддаючи себе до останніх сил за кожний метр. Як і писав Павло, але я не дорожу своєю душею, лише б закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса. Цих людей ніхто не бачить, часто не цінує та нехтує ними, але вони на нулі. Вони йдуть буквально у пекло, знаючи, що можуть не повернутись. І кожен наш день – це життя героїв віри, апостолів та пророків, які борються за нас. Третє. Подивіться, як Бог зберігає життя на нулі. На жаль, часто невіруючі люди більше розуміють, що таке передова і нуль, ніж віруючі, які сфокусовані на моді. Наприклад, поруч із пророком Єремією був писар Барух. Посеред війни, голоду та окупації він говорив: «Горе мені, бо Господь додав смутку до хвороби моєї. Я знеміг від зітхань моїх і не знаходжу спокою». Бог звернувся до нього і відповів: «Я викореню всю цю країну, а ти просиш для себе великого. Не проси, бо ось я наведу лихо на всяку плоть, говорить Господь, а тобі замість здобичі залишу душу твою на всіх місцях, куди б ти не пішов». Ісус Христос дає своїй церкві подібну обіцянку. Якщо ми збережемо Його Слово, то Він збереже нас. Життя дає Бог, і це благословення для нас. Якщо ми розуміємо Його волю, цілі і плани, що Бог хоче відкриття нових церков, спасіння душ людських і безпосередньо виконуємо їх, то Бог збереже і нас серед воєн, катаклізмів і всіх лих, що насуваються. Як і сказано, тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся.
І четверте, чому так важливо не зневажати людей, чиї життя – яскраве свідчення перемоги у сутичці з дияволом? Подивіться на Самуїла. Він був пророком Божим, жив у важкий та смутний час для Божого народу, пережив не одну війну. Він помазав царем Саула, який не любив пророка, не шанував його і не був одностайним. Тому на нулі, у битві з филистимлянами, його військо разом з ним було в страху і не могло перемогти ворога. Саул закостенів у своїх гріхах і в останній у його житті війні наклав на себе руки. Він програв. Не так Давид, юнак, який без страху вразив филистимлянина Голіафа і переміг. Будучи на нулі, Давид у двобої з Голіафом не був таким сильним, не був озброєним, але він переміг, тому що Бог був з ним. Давид був слухняним пророку, каявся, впокорювався і любив. Тому ви можете принести плід, піти на нуль і перемогти, якщо з вами буде Бог, як він був з Давидом. Так останні будуть першими, а перші останніми. Тому протестуйте себе, чи є ви частиною переможної церкви Ісуса Христа, чи сфокусовані ви на головному служінні, чи зберігаєте Слово Боже і чи одностайні ви з героями віри. Просто зараз визначтеся, за ким ви слідуєте – за Ісусом, за переможцями, за церквою первородних, за Давидом або за сатаною, за релігією, за фарисеями, садукеями та Саулом. Ваше покликання і призначення – бути первородними, бути збудованими на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ми разом будуємося духом у Божу оселю. Ця благодать відкрита всім. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, слухайте Слово Боже, откровення від Бога, споживайте хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа та з'єднуйтесь з нами у щоденних молитвах. Приєднуйтесь до апостольсько-пророчого духу, ставайте поряд і не віддайте своєї перемоги нікому.